Що ж, фаза номер 5 MCU закінчилась. І явно не з тріумфом. Я не очікувала багато, але come on, випустити настільки поганий продукт, це треба ще й вміти. Цей серіал знімали ще в далекому 2022 році. М'яко кажучи, тоді клімат всередині Марвел був іншим. Такі собі дівчатка, які все вміють і можуть бути центром уваги. Нові персонажі набагато крутіші, розумніші, талановитіші за минулі версії. Рірі Уільямс мала стати новою залізною людиною, але набагато краще. Ми бачили, якою неймовірною вона може бути, і помітили це у другій «Чорній пантері». Цей фільм мав купу власних проблем, і Рірі дуже органічно вписалась в той безлад. Але, очевидно, на неї була велика ставка, вона може витягти цілий власний проект. Я не хочу зараз зупинятись на долі Рірі у коміксах, бо це зовсім окрема і складна історія, але, скажімо так, роль Айронхарт не дуже привабливою виявилась. Ну окей, ТВ – це зовсім інший мідіум. Може, зараз як дадуть нашій героїні нове життя, аудиторія закричить від захвату. Але буквально перші хвилини і позиціонування Рірі стає зрозумілим. Вона хоче бути краще за Старка, за Піма, за будь-якого чоловічого персонажа. Що ж вона не хоче бути наступною? Ой, стоп, а чого вона взагалі порівнює себе з кимось? Хоче бути краще за когось, хай просто буде своєю власною особистістю. Могло би бути так, але ми знаємо, що так не працює. Легше постійно опускати когось іншого. Але навіть і цього мало. З першої секунди показують і стрьомну подружку головної героїні, і не дуже допомагає той факт, що акторки у головних ролях дуже посередні. Оскільки ми вже говоримо про візуальне сприйняття, серіал виглядає жахливо, стилістики нуль. Кольори, як у типовому ролику для Тіктока. Персонажі виглядають як опудала, а міміку мають як клоуни, занадто перебільшено. Фрази про те, яка Рірі iconic чи що там, дуже вписуються у пустий та поверхневий світ. Отже, Рірі геніальна. Вона вчиться в MIT і одразу задає сакральне питання. Ким би був Тоні Старк без грошей і одразу що? Дівчино, Тоні створив арк-реактор з якихось уламків у печері. Не схоже, щоб саме гроші зробили його геніальним. Коротше, Рірі вчиться у MIT і хоче створити роботів для всіх. Але для університетських assignment ів вона надто крута, а щоб заробити гроші, вона за інших виконує домашні завдання. Її за це абсолютно справедливо виганяють з універу, і вона така: а чи не забрати мені з собою костюм, який я будувала на гранти? Ой, яка шикарна ідея. І тут ми знайомимось із сім'єю Рірі. Є там якийсь конфлікт із матір'ю, є хлопець, який подобається. Хоча стоп, давайте відмотаємо ще раз. Рірі поводить себе дуже зверхньо і егоїстично. Всі їй щось винні. Вона хоче зробити костюм залізної людини. Вона може це зробити, на неї звернуть увагу, бо це костюм Тоні. Це має нас закохати в персонажа? І, до речі, що означає костюм залізної людини для всіх? Хіба це не була вся суть другого фільму про залізну людину?
Ця технологія не має належати всім підряд. Коротше, ой, яка бідна Рірі не може знайти гроші, щоб полагодити костюм, рандомно знайомитися з якимось чуваком, який їй матеріально допомагає, обіцяє ще більше. Навіть не знаю, це вже якось підозріло. Може, варто звернути на це увагу? Є super diverse команда злодіїв, які просять допомоги Рірі. Там є якісь дуже схожі на чоловіків сестри, які типа м'язи команди, drag queen, і я не жартую, хакер, якась чувіха, яка займається бомбами, один білий хлопець, ой, ну прям щось підказує, що він виявиться поганцем навіть серед поганців, і латинос у плащі. Він, до речі, лідер. А, упс, не той проект. Рірі на все одразу погоджується, і за ніч вона доводить костюм до робочого стану. Яким чином? О, ви не повірите, через жахливий монтаж. Щось вона там робить з AI, і раптом це виявляється її мертва подружка Наталі. Отже, тепер у нас два персонажі активні, на яких абсолютно всім все одно. І може я чогось не розумію у функціонуванні AI-асистента, але Наталі якась занадто агресивна, постійно лізе всюди, вчить Рірі, що робити. Я розумію, що сценарно це зроблено, щоб Рірі опустила свої стіни і пережила свою травму, але частина костюму не має так вільнодумно функціонувати. Через неї у головної героїні взагалі були проблеми на першій місії чи там після неї. В чому ж великий план нашого худа? CEO компанії йому щось там відписують. Чи управління, чи беруть команду як підрядника за великі гроші, коротше, нічого цікавого. А спочатку можна було би подумати, що головний злодій збирає душі, але ні, це було би надто круто для такого проекту. Злодії та інші DEI хочуть визнання та грошей, хоча я щось на цьому етапі не дуже розумію, чому вони самі себе вважають якимись недооціненими чи несправедливо непоміченими, з чого вони вирішили, що світ їм щось винен. Хоча про що це я? Це ж філософія основної героїні, чим інші гірші, особливо мій улюбленець. Рірі знайомиться із сином Обадая Стейна з першого фільму про залізну людину і Саєю Стейном. Це невротик, який чомусь слухається не до Тоні, коли вона навіть не у костюмі. Ну як би його описати? Очевидно, білий невротик, який всього боїться і колекціонує технологічні якісь там штуки. Я думаю, ви вже розумієте, що з ним станеться. І вже на цьому етапі у інтелекті Рірі починаєш сумніватись, чому вона одразу не запідозрила чувака у плащі? Це ж не детектив, ми одразу знаємо, хто поганець. Але будемо справедливими, у цьому проєкті насправді всі поводять себе як ідіоти, не тільки Рірі, але до неї просто більше уваги. І як же гидко виглядає наша героїня, коли грається з грошима. Так, це її основний мотиватор, очевидно. А, ну ще бути iconic. Коротше, минулого техніка команда вбила, і є підозра, що це зробив Худ. Та ти що, ніколи би не подумала. І Рірі треба явно магічний шматок тканини, щоб зрозуміти, що це таке. Тим часом нам набридає Наталі, матір Рірі, якісь там псевдотрагічні історії на екрані. І псевдо не тому, що вони не є такими, а тому, що емоційної ваги вони не мають взагалі. Рірі наша типова закрита крута дівчина, яка не хоче говорити про смерть свого відчима та найкращої подруги. І весь серіал за нею всі бігають і просять, щоб вона хоч трохи почала себе поводити як, власне, жива людина. Але насправді Рірі зайнята відбілюванням себе перед аудиторією проекту.
Вона не злодій, вона робить те, що вимушена. Так то вона інженер. І команда ж теж, до речі, забирає гроші типу у злодіїв. Ну кожен з них прям Робін Гуд, не менше. І тут на початку третьої серії у нас потенційно починає розкриватись тема серіалу. Магія проти технологій. Рірі думає, що магія, цитую, кодове слово для незнання. І це на секундочку в світі, де існує доктор Стрендж. Рірі, з тобою все добре. Коротше, у нас друга абсолютно нецікава справа, для якої Рірі отримує халявний апгрейд, Худ вбиває під музику, а друг Худа помирає. І на останньому аспекті давайте зупинимось. Коротше, на Рірі напав той хлопець під час завдання, бо вона таки змогла вкрасти частину капюшона злодія. І з якоїсь причини він її не переміг. І знову ж таки, вона була не у костюмі. Що відбувається? Чому у неї настільки сильна броня оповідання? Рірі по факту залишає його без повітря і така «до побачення». Ще і втрачає технологію білого слабака. І начебто ось, не якісь там історії про те, що сталося якийсь час назад, а справжня ситуація, з якою Рірі треба розбиратись. Вона вбила людину. Так, не хотіла, так, він напав перший, але ж не все так просто, мають же бути наслідки. Може, вона нарешті зрозуміє, що вона поводить себе занадто агресивно. І креатори такі тизерять щось у кінці серії, прям так стараються, але ні, проходить 2 хвилини і ми вже абсолютно проїхали ситуацію зі сторони Рірі. Подумаєш, мабуть, наша героїня сприяє смерті кожної другої людини, яку зустрічає. Та її навіть якось більше зачепила історія якогось рандомного технаря, якого вбив Худ. Показують, що у Рірі можуть відбуватись панічні атаки, і Наталі знає, як з ними працювати. Можливо, якби це десь потім використовувалось, було би непогано, але так це setup без payoff у. Ой, Рірі так важко, давайте їй ще більше співчуття. Він би зробив так само, каже Рірі про поганця, і навіть не каже Стейну, що загубила саме його технологію на місці злочину. Але коли чоловік вже в тюрмі, вона до нього приходить. На цьому етапі я вже думаю, що її план був просто позловтішатися над трагедією іншої людини, бо це ж наша Рірі. І раптом Стейн говорить вголос те, що і так давно вже думає аудиторія. Егоїстична, зіпсована людина. Молодець, чувак. Але ж нам не треба, щоб Рірі зрозуміла наслідки своїх дій. Ні, її треба жаліти. У нас для цього є цілий окремий персонаж, брат Наталі, який, не знаю, просто тиняється по району. Неважливо, хороша вона чи погана, вона розумна і працьовита, вона захищає. І це знову таки цитата. Я хочу просто на секунду зупинитись. Уявіть собі сценаристів, режисерів, акторів, які настільки впевнені у власній правоті, що будь-якими способами нав'язують вам свій світогляд. Да, тепер не круто бути героєм, треба бути складним. Не треба намагатись робити хороше, хоч як би складно це не було. Не треба робити правильні моральні вибори, не треба допомагати слабшим. Ні, наші персонажі можуть робити що завгодно, якщо це для них вигідно. Вони можуть самі на себе навішувати ярлики, які їм вигідні, і дозволяти собі жахливі дії, плювати на наслідки, плювати на людей. Головне, що ти дівчина з хорошим серцем, ти просто у броні. Тобі світ і так нескінченно винен, очевидно. Ти просто береш те, що мало і так бути твоїм.
Подумаєш. Але окей, гидоту налили на технологічну сторону Марвел. Це режисери зробили віртуозно. Ми ще і маємо дивитись, як магія втрачає свою силу, унікальність і важливість у всесвіті. Виявляється, чорна сім'я друзі матері Рірі насправді чарівники. Мати вчилась у Камартажі, а у дочки якийсь неймовірний дар. Не знаю, по-моєму, це якийсь дивний посил, стереотип про Magic Negroes. Коротше, дочка, очевидно, суперкрута, сама там якісь придумує закляття, і їй вчитись не треба. Нашо. А Камартаж це, очевидно, як Хогвартс. Дивно, що їх ще Мордо не знайшов. Хто ж так відкрито використовує магію у всіх на виду? Плащ належить чомусь темному. Ми то вже давно знаємо, що Мефісто, але найрозумніша людина світу Рірі не додумалась. Після чергової сварки з матір'ю вона летить і тусується на складі у Стейна, придумуючи способи знищення тканини. Ну тобто ви оцінили, через неї чувак у тюрмі, а вона захапала його нерухомість. Блін, а я й не подумала, що це її стратегія насправді була. Я помітила, що вже в цій серії мене жесть як почали відволікати ці нав'язливі пісні. І здавалося б, куди вже гірше, що ж такого може статись? О, виявляється, є куди. Наступна серія повністю проспонсорована мережею White Castle. Бренд прям залазить тобі в очні яблука. На Рірі всередині нападають DI хайери, але вона всіх перемагає. І при цьому кожну хвилину фокус чи на продукти, чи на лого. Худ зі Стейна майже зробив робота і відправив вбити Рірі. Але в останній момент той міняє думку і відпускає героїню. І, до речі, в цьому сезоні Рірі придумала годинник, який створює навколо себе енергетичне захисне поле. Девайс, в якому можна переносити AI. Люба, чому ти це все не продала? У тебе би і гроші були, і ворогів було би менше. Тим часом хочу звернути увагу, що Худ дуже так слабенько переживає смерть сурогатного брата. Та вони з Рірі просто два соціопати. Недобойфренд Рірі дізнається про те, що його сестра живе як AI. Виявляється, це неетично. Що так і є. Дії Рірі, як завжди, егоїстичні, і вона зовсім не подумала про почуття інших людей. Могли би це розкрутити у декілька серій, але кому яке діло? Навіщо взагалі було створювати AI, який може собі вільно літати у костюмі та мати власні пригоди? То може його треба було назвати залізною людиною? Бо Рірі без костюму просто дно, та власне як і в ньому, і виглядає так, що не дівчина керує бляшанкою, а бляшанка нею. І так, дизайн цієї бляшанки жахливий. Наш герой хоче втекти, поки магічним чином через один єдиний флешбек її мотивація не змінюється. Так, історія стара як світ. Так, Тоні Старк теж постійно біг від проблем. Мефісто тим часом показує Худу, хто вбив його друга, а Рірі в черговому дебільному монтажу лагодить костюм і, о жах, вона забула створити батарейки. Що ж робити? Вона звертається до магії. Дівчина, яка стільки серій чаклунство принижувала, але окей, за все є ціна, і Наталі зникає. Як на мене, це дуже позитивна зміна, менше бісячих персонажів.
А чи помітив хтось, що мати зберегла тачку, з якої взяли необхідні елементи для костюму? Що ж ти, жінко, раніше її Рірі не показала? Може, вона би взагалі не вляпалась у всю цю історію. Бла-бла-бла, Худ приходить до власного батька і забирає компанію. Стейн очікувано програє Рірі, і вона його перезавантажує ударом в пах. Я би хотіла жартувати, але хоча якщо супермена можна так бити, то чим кращий Стейн, над яким і так всі знущаються. В кінці Худ епічно програє і з'являється Мефісто, і це єдині 5 хвилин, які хоч можна дивитись. Саша Барон Коен давно вже був фанкастом Мефісто, і він досить непогано відіграв. І от нарешті фінальні хвилини. Рірі через стільки пройшла, вона говорить з Мефісто напряму, кульмінація, її фінальний тест, вона ж таки герой. Ну так? Так, де той мем із «Зоряних війн» з Енакіном? З останнім гучним ляпасом глядачу Рірі погоджується на договір із Мефісто і отримує живу Наталі. І я навіть не знаю, що сказати, це тупо Villain's Origin Story. Виявляється, що Рірі на початку була промінчиком сонця, це вже в кінці вона готова робити жахливі речі, аби тільки отримати те, що забажає. Вона просто нахаба, яка вважає, що всі їй щось винні. Вона краде, вона принижує, вона ображає. Чим вона краще Худа? Її трагедія не дає їй пропуск у світ без моралі. Так, відбуваються страшні речі. Змирись із цим і приймай правильні рішення. Серіал, звичайно, ставить Рірі на п'єдестал, а все MCU до того на коліна. Сама по собі геній нікому не цікава. Вона просто залазить на труп Тоні і доїдає те, що залишилось. Але не тільки в Рірі проблема, весь support cast просто відстій. Її подруга, її мати, її картонні вирізки друзі, що вони дають, як вони розкривають головну героїню. У неї золоте серце, це ви просто не бачите. Ні, MCU, не бачимо і навряд чи побачимо, його там просто нема. Наш герой хотів втікти від проблем, не боротись, не захищати, не допомагати, а справді, навіщо? Худ і його банда теж повний відстій. Я як тільки побачила найкращого хакера Мадріпуру, мені фізично боляче стало. Що ж до нашого злого лідера? Ну він хоче грошей, влади, поваги, колись його вигнав батько, його знайшов Мефісто і бла-бла-бла. Худ нерозумний, не харизматичний, не талановитий, не страшний. Якщо ви намагаєтесь зробити свого антагоніста крутим, якимось вбогим треком під час бійки з цивільними без сил, ви погано його прописали. Зік Стейн ідіот, Мефісто просто потизерили, Наталі краще б залишалась мертвою, бо взяли і злили весь розвиток Рірі. Яка, до речі, хіба не мала б прийняти своє трагічне минуле і рухатись далі? Ми тут не для цього. І була ще така тема в серіях, типа магія проти технологій. Ну, по-перше, щоб таке писати, треба бути розумним. По-друге, магія у MCU досить поважна річ. Ми вже знаємо, що вона важлива для існування всесвітів.
Ремарки Рірі про те, що магія фуфло, ну таке собі. Це ж тобі магія допомогла не померти, вона допомогла завести костюм, зрозуміти, що не так із злодієм. Де ж у серіалі був момент прозріння, бо, чесно кажучи, дуже хотілося би, щоб Рірі зрозуміла, що вона не якась там найрозумніша і непереможна. Так, технічно Худ програв через технологію голограми чи якось так, але і це не було ніяк розкручено. Рірі взагалі побачила Мефісто і така: ок, хіба твій характер не бути завжди скептичною? Питань мільйон, але є основне. Заради чого це все було? А, і до речі, як мені тепер